Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми з вами далі говоритимемо про вирази та з'ясуємо, як називають рівні вирази, адже тема нашого уроку – тотожні вирази тотожності. Буквені вирази, відповідні значення яких рівні за будь-яких значень змінних, що до них належать, називають тотожно рівними виразами або просто тотожними виразами. Наприклад, вирази 7а плюс b та 7а плюс 7b тотожно рівні, оскільки які б числа ми в них не підставили замість змінних, завжди отримаємо правильні числові рівності. А вирази z квадрат плюс z у четвертому степені і z у шостому степені не є тотожно рівними. При z дорівнює 2 маємо, що 2 квадрат плюс 2 в четвертому степені не дорівнює 2 в шостому степені. Рівність, яка буде правильною за будь-яких значень змінних, що до неї належать, називають тотожністю. Тобто рівність 7а плюс b дорівнює 7а плюс 7b є тотожністю, а рівність z квадрат плюс z у четвертому степені дорівнює z у шостому степені тотожністю не є. З пари тотожно рівних виразів легко сконструювати тотожність. Наприклад, рівність 7а плюс b дорівнює 7а плюс 7b є тотожністю. Зазначимо, що тотожностями є рівності, що виражають властивості дій над числами, відомі нам як переставний, сполучний і розподільний закони додавання і множення. А плюс Б дорівнює Б плюс А. А плюс Б плюс С дорівнює А плюс Б плюс С. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. А помножити на Б і помножити на С дорівнює А помножити на Б помножити на С. А помножити на Б плюс С дорівнює А помножити на Б плюс А помножити на С.
Тотожностями є й такі рівності: а плюс 0 дорівнює а, а плюс мінус а дорівнює 0, а мінус b дорівнює а плюс мінус b, а помножити на 0 дорівнює 0, а помножити на 1 дорівнює а, а помножити на мінус b дорівнює мінус а помножити на b. З мінус а помножити на мінус b дорівнює а помножити на b. Якщо в тотожність підставить замість змінних будь-які допустимі значення, то отримаємо правильну числову рівність, яка теж є тотожністю. Завдання 1. Чи є тотожностями такі рівності? Перше. 77 плюс х дорівнює х плюс 77. Друге. А мінус b дорівнює b мінус а. Третє. Мінус 5 помножити на мінус y дорівнює 5y. Тотожностями серед них є рівності 1 та 3. Які б числа ми в них не підставили б, замість змінних завжди отримаємо правильні числові рівності. Розгляньмо другу рівність а мінус b дорівнює b мінус а. Наприклад, зі значеннями а дорівнює 14 та b дорівнює 3 матимемо такий результат. 14 мінус 3 дорівнює 3 мінус 14. 11 не дорівнює мінус 11. Отже, другий вираз не є тотожністю. Заміну одного виразу іншим, тотожно рівним, називають тотожним перетворенням виразу. Зведення подібних доданків і розкриття дужок – приклади тотожних перетворень виразів. Тотожні перетворення ми застосовуємо під час спрощення виразів. Фактично, ми замінюємо даний вираз простішим, тотожньо рівним. Завдання 2. Спростіть вирази. Перше. Мінус 2,5х помножити на 4. Друге. Мінус 1 сьома х помножити на мінус 7y. Розв'язання. Для спрощення виразу застосуємо переставну і сполучну властивості множення, які ми вже сьогодні згадували. Отже, в першому прикладі ми згрупуємо мінус 2,5 і 4 і помножимо на х, звідки маємо відповідь мінус 10х. У другому прикладі згрупуємо мінус 1 сьому і мінус 7 І добуток змінних xy. І це дорівнює xy. Завдання 3. Розкрийте дужки і зведіть подібні доданки. 3 помножити на 2y мінус 7 мінус 2 помножити на 5y плюс 3. Розв'язання. Маємо 3 помножити на 2y мінус 7 мінус 2 помножити на 5y плюс 3. Для цього спочатку 3 помножимо на кожен з виразів у перших дужках. 3 помножити на 2y мінус 3 помножити на 7. Зверніть увагу, що в другій частині даного нам виразу перед двійкою стоїть знак мінус. Тому, виконуючи множення, ми маємо змінити знак кожного з доданків у других дужках на протилежний. Отже, мінус 2 помножити на 5y мінус 2 помножити на 3. Це дорівнює 6y мінус 21 мінус 10y мінус 6. Зводимо подібні доданки. Для зручності підкреслюємо 6y і мінус 10y однією рискою, мінус 21 і мінус 6 двома рисками. Отримаємо мінус 4y мінус 27. Завдання 4. Спростіть вираз 3 помножити на а плюс b плюс 0,5 помножити на 2а мінус 5b та знайдіть його значення при а дорівнює 3, b дорівнює мінус 2. Розв'язання. Розкриємо дужки і зведімо подібні доданки. Отже, 3 помножити на а плюс b плюс 0,5 помножити на 2а мінус 5b дорівнює 3а плюс 3b плюс 0,5 помножити на 2а мінус 0,5 помножити на 5b. Це дорівнює 3а додати 3b додати а відняти 2,5b. Зводимо подібні доданки і маємо 4а плюс 0,5b. За умовою а дорівнює 3, b дорівнює мінус 2. Підставимо ці значення у спрощений вираз. 4а плюс 0,5b дорівнює 4 помножити на 3, додати 0,5 помножити на мінус 2. Дорівнює 12 мінус 1 дорівнює 11.
Завдання 5. Ширина прямокутника А сантиметрів, а довжина на 3 см більша. Запишіть вираз для обчислення периметра прямокутника. Знайдіть значення цього виразу, якщо А дорівнює 0,02 метра. Розв'язання. За умовою, ширина прямокутника А сантиметрів, а довжина на 3 см більше. Отже, довжина дорівнює А плюс 3 см. Тоді периметр цього прямокутника дорівнює 2 помножити на А плюс А плюс 3. Розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. Отримуємо 4а плюс 6. Знаходимо значення цього виразу, якщо а дорівнює 0,02 метра. Переводимо значення а дорівнює 0,02 метра в сантиметри і отримуємо відповідь 2 сантиметри. Тому 4а плюс 6 дорівнює 4 помножити на 2 плюс 6 дорівнює 14 сантиметрів, дорівнює 0,14 метра. Відповідь 0,14 метра. Чудово! Сьогодні ми познайомились із поняттями тотожньо рівні вирази, тотожності, тотожні перетворення, а також спростили деякі вирази, застосовуючи тотожні перетворення, та знайшли значення виразів. Дякую за увагу! До зустрічі!